У Сумах знову газовий скандал. Вже всьоме представники «Сумигазу» намагаються встановити загальнобудинковий лічильник на вулиці Котляревського, два, дріб один. Однак жителі будинку їх роботу блокують. Детальніше дивіться далі.
До цього будинку на Котляревського два дріб шість газовики навідуються як на роботу, аби врешті-решт встановити тут загальний газовий лічильник. Цей раз вже сьомий. Люди проти встановлення, адже не хочуть платити за сусіда, бо вартість газу обчислюватиметься в залежності від кількості прописаних у квартирі людей.
А как будут вестись расчеты поквартирно? Количество людей неизвестно, сколько прописано. Есть прописаны, есть не прописаны. А это коллективное платить мы не согласны.
Люди впевнені, Сумигаз їх дурить, адже мешканцям обіцяли індивідуальні газові лічильники у кожну квартиру. Найбільше ж жителів обурюють способи та хитрощі, до яких вдаються газовики, аби будь-якою ціною встановити такий небажаний для людей прилад. І такі випадки тут вже стали нормою, адже якби не наполегливість людей, то газовий лічильник вже давно встановили б самовільно, без згоди мешканців.
Сколько вже ми нервов натрепали вже тут, сколько мы уже с ними говорим, объясняем, списки обдавали, все.
Я вам все объяснил.
Он тараторит, и все. Весь дом против установки счетчика и, э, загальнодомового. Да сколько же можно это терпеть? Мы же старые люди, мы не должны нервничать, психовать из-за какого-то инженера, который приехал сюда и начинает мне тут свои права качать.
Мы не, не нервничаем.
Інженер відповідає людям заздалегідь завченими фразами.
Для вашей безопасности нужно проводить техническое обслуживание внутридомовой системы газоснабжения.
Да не будем мы не согласны с загальнодомовым. И я говорю те слова от всего дома.
Это ваша безопасность. И согласно Украины закона про
Видишь он, як попугай.
Як показує практика, тільки-но у конфлікт сумчан та газовиків втручається С Т С, останні, посперечавшись, полишають свій задум та їдуть геть. Мешканці ж радіють черговій перемозі. Різкий опір обіцяють чинити і надалі. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.